Всім привіт! І ви на моєму каналі. І сьогодні я буду для вас знімати влог, так як ви поняли по заставці відео. Сьогодні буде від мене влог. Я думаю, це усі ждали, як і я. Не звертайте на Ніку, вона просто ще спить, так як я знімаю в... Подивіться на часах уже почти 11, а Ніка ще спить. Ну, я сама на неї не звертаю уваги, і сьогодні обустройка для Нового року. І сьогодні я буду украшати мій етаж. Так як ви поняли, я живу тільки на другому поверсі, а нижній поверх я віддала другим жителям, не знаю чому, але в ліфті також в мене не обустроєно. Ось це моя картина, а тут я захотіла зробити таку красиву кухню. Отак це виглядить. І я тут кожного вечора приходжу, п'ю каву і дивлюся телевізор або в камін, як він красиво гріє мене. Так, сьогодні я буду украшати всі комнати, так заодно й получиться рум-тур по моєму домику. Ну, перше я хочу тут обустроїти. Так, повернуся до вас, коли щось придумаю. Захотіла, поки я тут обустроїти, і поклала таку красиву якусь картину. Не знаю, чи ще буду сюди щось додавати. Гостинна це, можу сказати, це гостинна. Ну, в принципі, у моїй кімнаті я не знаю, що можна обустроїти, але зараз подивлюся. Я подумала, що у гардеробній я, напевно, нічого ще не буду обустроювати, так як вийде скоро обнова для Нового року. Відкрию вам секрет. Якщо ви хочете дізнатися, то лишу ссылку в описанні цього ролика. Тому у ванні, в принципі, не знаю, що можна новорічного покласти. Також буду ждати, поки вийде обнова якась. Тут можна з цього боку щось також покласти. Зараз подивлюся на стілаж. Захотіла так, картина тепер у мене там стоїть, а стілажик ось тут. Надіюся, вам подобається моя ідея. Зараз поставимо, може, тут штори і на поличку щось. Так, ось так я змогла обустроїти цей стілаж. Далі тут я поставила якусь свічку, ароматизатору якусь. В принципі, в моїй кімнаті нічого такого не помінялося. <clears throat> Ніка ще спить. Я її будила заради вас, щоб вона хоча б поснідала.
Тут я поклала ще такий столик. Інтерес, Ніка, ти там будеш сидіти? Ніка, йди їсти. Отак. Якщо ви хочете від мене, щоб я вам показала, де можна красиві знайти речі, то пишіть. Буду читати ваші коментарі. Думала, обустройка для Нового року получиться більш веселою і довгою. Не думала, що я так швидко обустрою, но я жду, поки вийде обнова, щоб тоді обустроїти. Надіюся, хто створив цю току боку, вони випустять уже обнову до Нового року, і тоді я вам вже покажу загальний рум-тур по моєму домику. На першому поверсі, розкажу вам одне, буду появлятися не так рідко, не так часто ви будете мене там бачити, бо, в принципі, всі кімнати, які <clears throat> у мене мають бути на першому поверсі, ви бачите на верхньому. Тому була рада вам об'яснити все причини, розкласти всі точки над «і». І тому, кому хоче ще, щоб я випускала красиві ролики, то ставте великий палець вверх. А мені було приємно знімати для вас дуже красиві ролики. Тому ми будемо ждати вас з Нікою і з нашою качечкою на новому ролику. Всім